Друзі, вітаю! Дональд Трамп поставив ультиматум НАТО, так сказати, мовив руба. А Росія через своїх підстилок в Словаччині намагається вже змягчити умови, просить, щоб їй все пробачили. Десятки тисяч викрадених дітей, тисячі вбитих цивільних, тисячі вбитих військових, напад на неспровоковану країну, яка нічого не робила і в 14-му, і в 22-му, щоб на неї напали. Виходять дуже такі розумні росіяни через своїх ось цих падаванів і кажуть: а давайте, будь ласка, Росії все пробачимо. Ну ви ж самі розумієте, велика російська культура, балет, Пушкін, Лермонтов, ну як їм не пробачити вбивство? Тим більше, що їхні чорні душі завжди такими були. Я думаю, ви бачили цей флешмоб, який розганяє російське міністерство культури «Я не русский, но» і починають співати російську пісню. Ось дуже схоже на цих «Я не русский, но» словацькі, угорські і ще деякі політики. «Я не русский, но» давайте Росії пробачимо геноцид українського народу. А чому це ми повинні пробачати? Ні, ми створили спецтрибунал. Ми будемо кожного з вас доганяти. Ми кожному з вас, як цивілізована країна, зробимо ці вироки і посадимо. І потім ви будете, як балканські військові злочинці, їсти таблетки і пігулки, щоб померти раніше отримання вироку. Тому ми точно не збираємось пробачати. Ну і, власне, в Київ приїхав міністр закордонних справ Німеччини, а в місті дуже багато розмов знову про зміну уряду. Кажуть, що не 7, ближче до 15-го має бути велика перетасовка. Підпишіться на цей YouTube канал. І друге, зробіть донат. 63-я бригада, купуємо реби. Дуже круті хлопці, я вам розповідав, як ми з ними познайомились. Мені дуже імпонує їхня повага до солдат. Спершу я подумав, що це якийсь жарт, в інстаграмі розганяли історію, що шукають барбера. Барбера, перукаря для того, щоб він підстригав хлопця. Ну, знову ж таки, в народі <laughs> побутує думка, що шукають барбера, але через 2 дня він потім стає піхотинцем. Я зв'язався з бригадою і запитав, тому що мені цікаво було, чи дійсно його шукають для піхоти, чи його дійсно шукають для професійної роботи. Вони кажуть, ні, ми шукаємо його для професійної роботи, тому що ми поважаємо своїх військових, ми хочемо, щоб вони класно виглядали, щоб вони класно себе почували. І ось ця людиноцентричність бригади якраз таки спонукала, щоб ми разом зробили їм допомогу. Тим більше їм дуже сильно треба було реби, що ми зрозуміли в ході розмови. Поспілкувались, вони справжні сталеві леви, так в них написано в офіційних документах, і ми точно з цим не будемо спорити.
От. І, власне, РЕБи для левів потрібні, поки вони будуть виконувати своє завдання знищення ось цих шакалів, які прийшли на нашу територію. Ну от, леви просять РЕБи. Знаєте, ось ця повага до людини і повага до звичайного військового на рівні класного кухаря, класного барбера, класного навчання, класної підготовки, класного захисту над головою в небі ребами, поки ти виконуєш свою роботу. Ось це і є філософія нової української армії. Бо коли воює велика радянська армія проти маленької радянської армії, шанс на перемогу мінімальний і мізерний. Але коли сучасна, реформована і переформатована армія, де поважають солдата, де нема команди вперед, а є команда за мною, де головне це мізки і то, як ти з колегами думаєш, як разом перемогти ворога, про що писав CNN, що на рівні бригад приймаються рішення, а не на рівні міністерств. Ось така армія має всі шанси на перемогу. Тому ця історія не про Барбара, а про філософію, про зміну парадигми, про повагу до військового. Тому, будь ласка, давайте розширимо нашу повагу і підтримуємо хлопців прекрасним збором 1 000 000.00 ₴ на РЕБи для 63-ї бригади. А я для вас зараз все проаналізую. Дональд Трамп мав інтерв'ю вчора ввечері, ну, пограв в гольф з Ліндсі Гремом, після гольфу якраз таки пішов на інтерв'юшечку і каже, якщо вони, мається на увазі країни НАТО, не будуть давати 5%, я виходжу з НАТО. Я пройду повз і не гляну в їхню сторону. Хай тільки подумають не заплатити, все, штатів там не буде. Схожий ультиматум ми чули до, стара пластинка, здавалось би, до того, як погодили. Але ж ми бачимо і на рівні інсайдів, і на рівні офіційних заяв, що всі погодились. Всі готові давати 5%. Як сказав Марк Рютте в відкритій частині свого виступу в Чатман Хаус, так, ви можете всі гроші витратити на освіту, всі гроші витратити на медицину і на політичний популізм. І у вас все буде супер. І єдине, що вчіть російську мову. Тому що варвари й потвори прийдуть на вашу територію. І Трамп каже, якщо ви не платите, я йду. Я просто не буду на вас витрачати свій час і увагу. Є чим зайнятися в цьому житті. Ось це дуже важливий момент нагадування, що не на форумах політика робиться, а тоді, коли ви платите гроші, коли ви виконуєте свої обіцянки, коли ви робите все те, про що обіцяли. Ну і Трамп готовий їх всіх піджимати. А хто не готовий піджимати, готовий відступати, це Росія. Вони запустили свого проплаченого бота, так званий міністр закордонних справ Юрай Бланар вважає, що, так сказати, <laughs> перший Бланар комом, що врегулювання війни в Україні потребує налагодження комунікації з Росією і допустив, що Захід має пробачити Росію. Каже, конфлікт між Україною і Росією не має військового вирішення, а запобігати їм необхідно дипломатичними засобами і дотриманням міжнародного права. Ось тут зараз зверніть увагу, дотриманням міжнародного права. Військові злочинці повинні бути покарані. Росія має сплатити репарації. Росія повинна відповідати як держава за всі ці терористичні злочини, які кожної ночі летять по Україні сотнями шахедів. І коли вони зараз починають розповідати, ми повинні їх пробачити, ні, ніколи в житті. Ми ще піднімемо всі старі ваші злочини і Голодомор, і багато іншого, і розкуркулення, і ми все вам згадаємо. Ми точно нічого, ні грама українського горя не пробачимо. Це не значить, що ми будемо коперсатися в минулому і будемо там жити. Ні. Ми будемо йти в ЄС, ми туди вступимо, ми будемо йти в НАТО, ми будемо рухатись вперед, нарощувати нашу економіку, розвивати наш мілітарі сектор для того, щоб ви боялись навіть дивитись в нашу сторону. Ну от, але бачимо страх в очах Росії. Бо коли цього маленького шакала випустили, іди погавкай за всіх, це значить, що в Росії не все так добре. Це значить, що в Росії є проблеми. Вони бояться, що їх візьмуть за їхнього грязного хвоста і змусять відповідати. Тому, каже Бланар, повернімося до дотримання міжнародних прав і шукаємо шляхи комунікації з Росією. А може навіть пробачимо їм все, що сталося. Вибачте, але навіть цьому тупоголовому Бланару не побажаєш його та його родині, щоб з ним сталося те, що сталося з українськими родинами. Навіть йому, тупоголовому продажному політику, такого не побажаєш. А він же тут готовий прощати. Розумієте, хто тебе взагалі уповноважував когось пробачати? Приїдь в Херсон, поживи там тиждень. Приїдь під Суми, 50 тисяч військ зараз привезли під Суми росіяни. Що їм пробачати? Злочини майбутнього? Розумієте? І він тут відкрив свого писка і починає розповідати. Давайте викликати в наш МЗС їхнього посла і чистити йому голову. Тому що надто багато ці падавани собі почали в останній час дозволяти. Вони торгують суверенітетом своєї країни. Просто нам потрошки теж прийшов час зливати компромати на них, як вони бабло російське гребуть в свої кишені, продаючи суверенітет цієї прекрасної, дружньої до нас слов'янської країни.
Хто точно знає, що треба робити, це німці. Міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль прибув з першим візитом до Києва в останній день червня. За даними видання, планує міністр провести переговори з представниками уряду. В Києві очільника німецької МЗС каже, що свобода і майбутнє України – найважливіше завдання зовнішньої безпеки Німеччини. Також він додав, що глава РФ Путін намагається підкорити Україну жорстокими бомбардуваннями, але йому нічого не вдасться. Ну і, власне, зустрічаючись з нашими урядовцями, Вадефуль повинен розуміти, що як не 7-го, то 15-го, якщо нічого знову не станеться, уряд може бути заміненим. Нового прем'єра будуть звати Юлія Анатоліївна Свириденко, Шмигаля відправлять десь там в Львівську політехніку, замінять частину міністрів, але нічого конкретного не станеться. Корупцію виселяти звідти не планують. Навпаки, кількість бенефіціарів навколо уряду хочуть скоротити до двох, для того, щоб зручно було управляти. Або дзвоните першому, або дзвоните другому. Сама Свириденко намагається залишити кілька своїх міністрів на ключових посадах. Керівник Офісу президента намагається монополізувати цю владу в офісі. І замість того, щоб перезавантажити, я зараз не буду навіть іти по прізвищах, багато кілька видань вийшло, які їх називають. Все дуже змінно. Наскільки я знаю, фінального рішення ні по кожному з міністрів, ні по уряду в цілому немає. Чекають 15-те зміна уряду, 19-те заміна нарада послів. От, тому, типу, це все рухається. Хочуть провести на початку липня конференцію в Римі, от, а після того вже почати все міняти. Керівник Франції Арахамія, найбагатший олігарх, намагається зберегти уряд Шмигаля, він їм надто зручний, зрозумілий. Ну і загалом людина, яка працювала в СКМ, ніколи не перестає покидати СКМ. Тому, власне, ми бачимо історію, коли від зміни доданків корупційна сума змінюватись не збирається. І замість того, щоб перезавантажити уряд і змінити легітимність, тому що багато хто задає питання, плюс уряд розслабився, всі на м'ягеньких лапках ходять, роботою не займаються, ось ці справи люблять. Ну і виходить, що уряд толком не працює, реформи не робляться. Ну, наприклад, переговори мали бути відкриті в червні минулого року, поки що далі дивимося. От. По відбудові міністерство є, відбудови немає. По багатьох інших історіях аналогічна історія, але всі ділять, хто поїде послом в Штати. 10 кандидатів.
Хто займе там то міністра? 10 кандидатів. Всі співбесіди проводяться таємно, професіоналів не відбирають, відбирають, хто більш лояльний, хто готовий направляти потік і тримати рота на замку. Ось такі треба. Толкові люди йти не хочуть. Плюс, я вам говорив, найгірше, що може статися, якщо ось ці товариші з ОПЗЖ будуть за цей уряд голосувати. Тоді уряд буде нелегітимний. Тоді ми не отримаємо додаткову легітимність, а ми отримаємо меседж в Європі, який будуть словаки з угорцями розсилати. Сказати, дивіться, вони колонія, воюють з Росією, а за новий уряд голосує ОПЗЖ. От вам і відсутність легітимності. Ось це проблема. Тому що буде уряд не представників парламентських фракцій, в першу чергу президентської, їх взагалі ніхто не хоче брати. І чи коаліції, тому що коаліція повинна бути. А буде ОПЗЖ, яке будуть казати, ну от, воєнноплінні проголосували. А на зовнішніх ринках нашим політичним партнерам будуть доносити, казати, дивіться, ОПЗЖ голосує за уряд. Значить, частинка Росії там є. Значить, без Росії, навіть воюючи з нею, вони все рівно користуються її послугами. Ось така ведмежа послуга чекає нас із новим Кабміном. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи припустимо в політичному значенні, щоб ОПЗЖ було частиною коаліції і голосувало за новий уряд? І чи буде такий уряд легітимний? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Найголовніше, зробіть донат. 63-я бригада, Сталеві леви потребують ребів. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!